А тепер покажу, як використаю кісточки. Мені дуже подобається їхній запах. Там хвостики є, присохші вишні. Я все це скинула у такий ковшичок, в таку кастрюльку. Хочу прокип'ятити. Ну, довгенько, щоб воно витягло свій смак. А потім зроблю таку подлівку до запіканки чи до сирників. Вчора воно в мене вже вкипіло, але мені не було коли гратися з ним. Воно трошки покипіло, аби не скисло, не пропало. Піднялася піна, і я взяла, виключила. Ну от сьогодні хочу, щоб весь смак і весь аромат із кісточок у нього витягнувся. Бо дуже люблю, коли воно такий запах має. Ну от гарно закипіло. Роблю маленький вогонь, трошки прикриваю кришкою, бо вчора чуть не збігло, сильно накрила була. І хай прокипить хоча б півгодини. Так, поставила я там ту юшечку, яку відварювала, ох, як воно пахне, відварювала кісточки, і там присохші ягідки були, вишні. Кидаю сюди чайну ложку стевії. Ну, спробую поки на кінчик крахмалю кукурудзяного. Все-таки вирішила для смакоти, для красоти додати сюди ягід. Чорна смородина морожена. І будуть, ну, такі киселик будуть попадатися. Я думаю, що воно буде смачно. Хочу, щоб воно чуть-чуть таке, не сильно густий був кисіль. А знаєте, як підливка, соус такий до чогось солодкого, до тих же блінчиків чи сирників. Геть жидке. Ну, ще отак додаю. Ну, додаю десь грам 50 води, бо 100 тут точно немає. Розмішаю, щоб він розтворився у воді. В холодній. Розтворила. От столову ложку крохмалю, тут десь пів літра, мабуть. Ну, от така смакота у нас вийшла.